Вітаю, друзі! Ви на рукодільному каналі, мене звуть Наталя. Сьогодні я обличчям перед вами, бо хочу зняти таке відео, відео знайомство і розповісти трошки про себе. Я завжди залюбки дивлюся такі відео, бо мені дуже цікаво, хто та майстриня, яка сидить по ту сторону екрана, хто вона така, як вона виглядає. Я завжди дивлюся такі відео, і сьогодні я перед вами хочу теж трошечки розповісти про себе, розповісти про свої роботи, трошечки вам їх показати, ну і познайомитися з вами. Я підготувала тут деякі запитання, щоб мені було простіше розповідати. І перше запитання: як вас звати, де ви проживаєте, скільки вам років і хто ви за освітою, яка у вас професія? Звати мене Наталя, мені 44 роки, проживаю я у невеличкому місті під Харковом. За освітою я провізор, зараз я працюю завідувачем аптеки. Виховую сина, якому 19 років. Хто привів вас у вишивку? Знаєте, таке чудове, цікаве запитання. Завжди всі відповідають, це бабуся або на уроках праці. Але це не про мене. Коли я вийшла з декретної відпустки на роботу, то там вишивала дівчина. Вона завжди на обідній перерві нам показувала всі свої досягнення, оформлювала роботи в чарівній миті. Вона прямо так захоплювалась цим, і вона таким чином, як вона казала, посадила мене на іголочку. <laughs> І так я почала вишивати. Ну, вишивати я почала не відразу якісь там картини, а це були такі, знаєте, маленькі, спочатку був котик, потім була мавпочка. Такі були якісь маленькі роботи, ну а потім вже я познайомилась з більш такими цікавими роботами і почала вже своє знайомство з Dimensions, ну не відразу з наборами, а у нас був такий магазинчик невеличкий, де продавали піратські схеми від Dimensions, і ниточки Dimensions вони були переведені у DMC, і такі схемки вони продавали, і по таким схемам в мене вишито доволі таки багато картин, і вже потім, може, років через 5, через 6 я вже почала купувати собі набори Dimensions, якісь інші ниточки, розпочала дізнаватися за інших виробників, що вони взагалі існують. І перша моя така, знаєте, вже велика робота, яку я вишила, це був скалістий берег від Dimensions.
Якось так воно вже близько лампа. Ось такий це була робота. Вишивала я це все вишито підбором, і це було подарунок татові на день народження. І вишивала я його не дуже довго, десь, може, 3-4 місяці, але це, знаєте, було таке вишивання, як кажуть, запоєм. Я приходила додому, вечеряла і зразу сідала за вишивку, вишивала його, бо в мене були обмежена час для того, щоб його вишити, оформити і подарувати на день народження. Бо він у мене моряк, і це була така символічна робота для мене. Дуже хотілося його потішити. І я це змогла зробити, і вийшла дуже гарна робота, класна розробка, мені дуже подобається. Завжди, коли проходжу мимо неї, мені вона, ну, радує око. Класна робота. А ось, і всі ми сиділи у контактах, та, ВКонтакті, і я якось гортала стрічку і натрапила на групу. Це була група Міліфльор, і там вже там дівчата привозили під замовлення матеріали. Можна було там замовити щось, так, якщо вам там щось було до вподоби. І так я познайомилася з таким виробником схемами, як Мірабілія. Я дуже закохалася в одну феєчку, і я замовила у Вікторії на неї всі матеріали. І так в мене з'явилася перша робота, це феєчка, королева фей Титанія. З цією роботою я познайомилась з ось така робота, з такими матеріалами, як льон кашель, з ниточками Крейнік, з бісером Мілхіл та Трежерсами Мілхіл. І на цій роботі вперше я робила петіт. Петітом на цій роботі вишиваються ручки і обличчя цієї дівчини. Зараз я вам трошечки поближче покажу. Ой, вона так мерехтить, вона така чудова, класна робота.
Ну, як завжди, знаєте, ми ж за ключем було три моточки крейніку. Я десь там в інтернеті прочитала, що Мірабілія більше в ключі вказує кількість ниточок, і я замовила одну катушечку, думаю, та вистачить. І, як завжди, на самому цікавому місці, там мені, я вже завершувала її вишивати, в мене закінчилася ця ниточка, і прийшлося ще 2 місяці з Америки чекати цю ниточку, і так я вишивала її. Ну, я дуже задоволена, що в мене ця робота є, мені дуже подобається. Так, наступне запитання. Якими видами рукоділля захоплюєтесь ще? Ну, це ж все ж таки хрестик. У цьому році я для себе відкрила такий вид рукоділля, ну, це хардангер. Мені дуже подобається ця техніка, це навіть не від рукоділля, це техніка, да, в якої виконуються ці роботи. Я прямо піщу від них, від цієї техніки, вона мені дуже подобається. І я вишила вже декілька робіт, і мені хочеться ще декілька вишити, і на цьому я не зупиняюся. В Пінтересті я ще побачила таку шикарну скатертину, боже, дівчата, вона там просто неймовірна. Вона, мабуть, там метр на метр. Ну, вона така чудова, вона така класна, тобто там просто я в захваті. Зараз я вам покажу пару робот, які я вишивала з хардангеру. Перший хардангер — це була ось така робота. Якщо ви бажаєте попробувати хардангер, то я вам рекомендую розпочати саме з цієї роботи. Це Емі Бішоп і Cross and Patch компанія. На цій роботі не дуже багато хардангеру, і вона легка. І ось, щоб спробувати і зрозуміти для себе, подобається вам хардангер, хочете ви ще вишивати хардангер чи ні, то я б рекомендувала саме ось цю роботу. Вона дуже легка і вишивається легко, і тут є стібочки всякі, і хрестики. А вже більш така глобальна робота по хардангеру. Це ось така робота з павичами. Теж дуже гарна робота. Тут так все, ну, ця вже складніша робота, звичайно. Но дуже вона мені теж подобається. Треба її оформити, і щоб в мене була на стінці така краса.
А ще я вмію гачкувати, але ну, я не захоплююсь прямо гачкуванням, але була в мене така спроба в минулому році на Новий рік я зв'язала ось такого гарного оленяшу. Це наш Гришка. Він круглий год сидить у нас у кімнаті з Нікітою. І такий він чудовий, класний. Не знаю, буду ще я шити, в'язати ось таких амігурумі, да? Не знаю. Поки нема в мене такого бажання вишивати. Дівчата, якщо ви чуєте на задньому фоні храп, то це моя <laughs> собака. Вона тут спить, я не змогла її вигнати, пожаліла і залишила у кімнаті. Якщо вибачайте нас. Ось такий оленяша. Так, наступне запитання. За якими принципами обираєте сюжет? Я не можу сказати, що я сезонна вишивальниця. Ні, я вишиваю по бажанню. Хочу я сьогодні, ну, взагалі вишивати зараз ялинкові прикраси. Я буду це робити. Хай на дворі це буде літо, весна, зима, мені байдуже. Якщо мені подобається сюжет, то я його вишиваю. І якось так, не знаю. Які ваші улюблені фірми наборів, ниток і чому? Ну, більш, я вже казала, мені подобається Dimensions. Також це із наборів. Є в мене, дарували мені на день народження наборчик від Нової Слободи, я ще не вишивала ніколи, і від Мережки. Буду пробувати для себе цих виробників і потім вже зможу щось сказати. До цього я їх не вишивала, нічого не можу сказати, які там схеми, які там ниточки, які там розробки. Хоча розробки деякі мені подобаються, але ніколи не вишивала. Так, прикладна вишивка, як ви до неї ставитесь, не шкода своєї роботи? Ой, я дуже люблю прикладну вишивку. Ну, яку прикладну вишивку? Це ж не, ну, дівчата, знаю, вишивають і роблять подушки, банери. До речі, я ось цю вишивку і хвірт на ромашками. Ось цю. <laughs> Ось цю. Хочу оформити в банер, щоб він висів на стіночці. Думаю, буде дуже гарно. Ось. А так, я дуже люблю прикладну вишивку. В мене є спідниця під ялиночку. Дуже вона гарна. Я прикрашаю оцей триногу під ялинкою нею. І дуже люблю я ялинкові прикраси.
Дуже багато в мене ялинкових прикрас, які я робила. У мене, до речі, там є відео на каналі, де я показувала всі свої ялинкові прикраси. Ось, і дуже я люблю вишивати чобітки. Так, дівчата, зараз я вам їх покажу. Це теж прикладна вишивка. Ось такий перший мій чобіточок, це був чобіток для мого сина. Такий класний дідусь, дуже гарна робота. Вона така, знаєте, яскрава, кольорова. Ну, він такий нелегкий був, звичайно, нелегкий, але дуже класний. Хоч йому вже і 19 років, але він все одно кожен рік заглядає у чобіток, приніс йому Санта смаколики чи ні. Ось така гарна в мене робота вийшла. А наступний чобіток то була, знаєте, така спонтанне рішення його вишити. Я була запрошена на зустріч вишивальниць у Вінницю. І там були дівчата, з якими я спілкуюся і по сьогодні. І там була Лена Луцкова, і вона привозила свої чобітки, там десь близько 10 чобітків її було. І там був чобіток Папагена. Ось цей Папагена <laughs> зробив мій день і наступний рік. Я вишила ось такий чобіток, написала там своє ім'я Наталя і вишивала його для себе. Цей Санта мене закохав, ну, просто з першого погляду, і тоді мені Лена вислала залишки від свого набору. Я підбирала ниточки по залишкам набору і вишивала цей чобіток саме ниточками DMC, ні, да, DMC, і робила ось таку красу. Дуже гарно, він такий позитивний, ну, мені дуже подобається цей чобіток, і він прикрашає мій дім на новорічні свята. Наступний чобіток у мене був ось такий, це були такі шубітні сніговики, такі шалені, якісь такі дуркуваті. Ну, цей чобіток — це звичайна серія, це вже по набору вишивала. І вишивалися ось ці сніговики дуже легко. Тут багато півхрестика, хрестика і, ну, вони кльові, просто кльові, класно, такі кумедні, дивіться, які.
Такі бешкетники. І цей чобіток вже я назвала його Family, тобто він для нашої сім'ї. І наступний чобіток це був подарунок від дівчат на день народження. Ось такий, і я вишила теж от такий чобіточок. Це новиночка від Dimensions. Це теж звичайна серія, він дуже легко вишивався, тут нічого складного нема, ні металіка, ні викладної ниточки, але дуже гарно виглядає цей чобіток. І тут вже надпис Holiday. Класний чобіточок. А ось так. Оформлення лише в багет чи можна самостійно? Ну, якщо це картини, ну, взагалі, в мене дуже мало картин. Більшість в рулончики, всі мої роботи. Але я склоняюся до того, що свої самі улюблені роботи я би хотіла, звісно, бачити у себе на оформленні, на стінці, може, хоча стін дуже багато не буває. Ну, хочеться, звичайно, хочеться, але це дуже затратно їх всі оформлювати. От. Вишивка на руках, п'яльцях, станку або снапах. Вишиваю я тільки на станочку, у мене станочок від Арабеска. Можу на п'яльцях, якщо це не дуже велика робота, бо я не люблю це замотувати вишивку, ну, якимись там біндерами, голочками. Не дуже мені це подобається. Ось. А так, в основному вишиваю на станочку. Виворіт лише виворіт. Лише ідеальне чи взагалі не заморачуєтесь? Я не можу сказати, що я вишиваю неохайно. У мене виворіт, ну, як звичайних у всіх, мабуть, дівчат, він звичайний. Я не роблю дуже великі якісь протяжки. Я намагаюся, ну, якщо там трошечки вишивати цим кольором, якось мікростібочком завершувати цей хрестик. Ну, не роблю я дуже великих. Байкін! Байк! Вибачайте. Не люблю робити дуже такі великі протяжки, але, ну, все одно їх роблю, звичайно.
Що я вам ще хотіла показати? У мене є ще ось така, залишилась, мені бабуся віддала, вона вишивала подушку, але не закінчила її. Ось тут залишився клаптик, вишитий чорною ниткою. Вишивалося воно тут, мабуть, пасмою в 6 ниток, бо вони такі дуже, зараз вам покажу, бачите, вони такі пухкенькі виходять. І треба завершити ось цю діляночку. І це не канва, а звичайна тканина, на якій висмикувалися ниточки, і вона сама собі робила імпровізовану ось цю канву. Дуже гарно, звичайно, виходить. Треба завершити ось ці клаптики, буде в мене така сімейна реліквія. Мабуть, цій подушці вже, не знаю, років 50, може більше. Не знаю, треба у бабусі спитати, якщо вона пам'ятає. Що я вам ще хотіла показати? Мірабілія мене закохала в себе, ну так, не дуже сильно, але є трошечки. І я вишивала Санту від Мірабілія, мабуть, ви всі його знаєте. Ось такого чудового красеня. Але він в мене так і не оформлений. Дуже гарний дідуган вийшов, звичайно, треба його оформити, щоб він прикрашав новорічні свята мій дім. Також, що вам ще є в мене вишита неоформлена робота, це ось такі орхідеї від Dimensions. Теж дуже гарна така розробочка, і це вже робота на такій основі, де фон вже був на канві і вишивався оцей квадратик з орхідеями. Дуже гарно вийшло, подобається мені. Треба, як буду у чарівній миті, треба цю роботу віддати на оформлення. Бо у мене мама полюбляє орхідеї, і щоб вони були ну, в її кімнаті, такий чудовий робота буде у неї висіти. Дуже гарна розробочка. А хоча ось ця робота, у мене не було набору, і я не хотіла її вишивати. Але була у нас встреча вишивальниць у нас у Харкові, і приїздила Аня з Німеччини і привозила ось цю вишивку свою і показувала нам. І в мене є світлина, де ми разом з нею, і я тримаю в руках саме її роботу вишиту. І це була така, знаєте, рокова світлина. Бо потім я, коли була в магазині «Чарівна мить», побачила цей набір, і якраз були знижки, і я придбала його собі і вишила саме цю роботу. І так вона в мене з'явилася, хоча я не хотіла взагалі її вишивати, і якось так я на неї, ну, навіть не дивилася, не знаю. Дуже мені подобається вишивати ще такі роботи, щоб там були ну, смешанные, смешанные, разные, разні вироби, разні вироби. Ладно. У мене є ось така робота, це Glendale Place, називається Хоровод новорічних іграшок, мабуть, так. Класна робота, ми її вишивали з моєю подружкою, ми купували крейнік разом і його ділили на двох, купували бісер, також його ну, на двох. Ось, і вишилась така робота і в неї, і в мене. Ну, в неї вона вже оформлена, а я все ніяк і ніяк <laughs> не віднесу його в багет. Ось. Ну, в принципі, я все розповіла про себе. Якщо у вас є якісь запитання до мене, то пишіть під цим відео. Я думаю, я буду сподіватися, що я була вам цікава. І дякую, що додивилися це відео до кінця. І до нових зустрічей. Обов'язково з вами зустрінемось ще.